Друзі, хочу нагадати, що ми виготовляємо не лише для очисні споруди для побутових стоків, а також і для промисловості. Промислові стоки, вони набагато такі, скажімо, складні. І ми з цією задачею справляємося. До речі, я вам покажу один елемент складовий. Ви, мабуть, вже, якщо слідкуєте, бачили його, та? Це от такий до сатурації апарат. От. І для нафтоуловлювачів, сепаратори жирів, і побутових, звичайно, побутових стоків також виготовляємо до 300 кубів на добу. Це вже такі більші системи, бачите, вони йдуть в бетонному виконанні. Якщо такі великі-великі, ну тут, в принципі, розраховано для того, щоб можна було очисну споруду, щоб площа була корисна. Тут складають плитку, коли під час обслуговування, то плитку забирають і відкриваються люки для того, щоб обслужити очисну споруду, а саме відкачати надлишок бактерій.